Коли на землю лягає м'яка біла ковдра снігу, здається, ніби сама природа запрошує нас створювати дива. Снігові скульптури – це захопливе заняття, яке дарує радість і дітям, і дорослим. Здавалося б, звичайний сніг, що в ньому такого особливого? Але якщо включити фантазію, можна перетворити його на щось неймовірне. Наприклад, хтось ліпить великого сніговика з гудзиками замість очей і відром замість капелюха, а інші створюють цілі родини снігових звіряток, зайчиків, ведмедиків чи навіть драконів. Справжні майстри використовують спеціальні інструменти – лопатки, ножі та форми. Вони роблять детальні скульптури, які схожі на живі. Так з'явився величезний замок із снігу в Китаї. Він був таким реалістичним, що хотілося зайти всередину. А неподалік стояв сніговий корабель, величезний із сніговими вітрилами. А ви знаєте, що сніг найкраще ліпиться, коли температура трохи вище мінус п'яти градусів. Тоді він стає липким, як пластилін, і з нього легко робити фігури. Але є ще один секретик. Щоб фігура довго трималася, сніг треба добре утрамбувати. А як же прикрасити свою снігову скульптуру, запитаєте ви? Можна взяти гілочки, шишки, кольорові стрічки або навіть фарби. Звичайна гуаш чудово підходить для снігу, і ваша скульптура засяє всіма кольорами веселки. Пробуйте разом із друзями чи родиною створити щось особливе. Ліпіть великий будинок, змайструйте снігову машину чи, можливо, казкову тварину. І пам'ятайте, найголовніше – це веселий і гарний настрій, який завжди супроводжує зимову творчість.